Пам'ять потрібна полеглим, увага потрібна живим. Я закликаю молодь завжди виявляти увагу і шану до ветеранів, до покоління, яке пережило тяжкі випробування. Я закликаю прислухатись до порад і настанов тих, хто пройшов суворі роки війни, хто відбудовував наші міста і села. Ви і сьогодні є для нас прикладом витримки, мудрості і терпіння. І сьогодні для вас, шановні ветерани, ми відкриваємо виставку світлин відомого чернігівського фоторепортера, члена Національної спілки фотохудожників України, лауреата виставки фоторобіт в Раді Європи міста Страсбург, Франція, переможця міжнародних конкурсів Віктора КОШМАЛА. Віктор КОШМАЛ, крім творчої діяльності, є позаштатним фоторепортером багатьох національних і регіональних засобів масової інформації. Його роботи беруть участь в фотоконкурсах газети «День», інформаційного агентства «Інформбюро», фірми «Канон», багатьох виставках, конкурсах Національної спілки фотохудожників України. дві тисячі восьмого року Національним олімпійським комітетом Віктор КОШМАЛ визнаний кращим спортивним фотожурналістом України. Свій досвід митець передає і підростаючому поколінню. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і до цього часу керує фотостудією «Пошук» при обласному центрі народної творчості молоді. І я хочу від вашого імені, від бібліотеки привітати Віктора Миколайовича з цією чудовою виставкою, побажати йому здоров'я, натхнення і ще багато перемог. І з вітальним словом від голови Державного комітету у справах ветеранів Ігоря Плосконоса виступить представник в області Анатолій Кирилюк. Будь ласка.
Дорогі наші ветерани, знаючи про те, що у нашому місті проходить такий захід, Ігор Миколайович Плосконос, Герой Радянського Союзу, голова Державного комітету України у справах ветеранів України, доручив мені особисто привітати нашого шановного Віктора з цією Подією, ця подія не тільки в його житті, а ця подія визначна в житті нашої Чернігівської області. Щастя вам, наснаги у вашій творчості і хай вам завжди щастить.
Від імені виконуючої обов'язки голови Українського національного інституту пам'яті фронтовика Ігоря Віхновського виступить представник області Сергій Бутко. Будь ласка.
Мені дуже приємно поздоровити митця з цією чудовою виставкою від імені фронтовика Ігоря Рафаїловича Юхновського, виконуючого обов'язки голови Українського інституту національної пам'яті. Я хочу сказати, що я Ігорю Рафаїловичу похвалився, що у нас в Чернігові пам'ять зберігається дуже добре, тому що є такі митці, які можуть показати, ось ці люди, які перемогли, які на своїх плечах зробили цю перемогу. І це, мабуть, найкраще відзначення пам'яті цих людей.
Я запрошую до слова народного художника України Анатолія Нечипоровича Штука.
Тут уже говорили, що як наш любий фотограф на високому мистецькому такому уровні фото виконав ці фотографії. Я б сказав, з таким, з такою любов'ю. Але я хочу, уже відмітили, що е, багато цих героїв заслуговують таку повагу. Але я хочу остановитись на деякі фотографії як художник. Мені подобалась от там крайня фотографія, е, де офіцер, генерал, е, делает под козырек берет і якби вітає, дорогі е, наші ветерани, щоб я виразив йому вашу і мою любов. А ну-ка, иди сюди.
Черниговских святых, э, протоиерей Владимир Кулик. Э, Виктор Николаевич, э, мы с ним знакомы очень давно, э, мы в таких теплых дружеских отношениях, и я давно наблюдаю за его творчеством. И глядя вот э, на всю эту галерею фотографий, э, я вспомнил, э, что-то мне вспомнилась песня, которая, э, ну, заставила меня э, даже э, всплакнуть. Это песня Александра Розенбаума, э, которая звучит так. Первые слова. А может, не было войны, и у станка не спали дети? А может, нам это все приснилось? Нет.
И как бы мы ни говорили об этой страшной, об этом страшном событии, лучше, чем сами ветераны, то есть те, которые прошли эти, этот длинный путь, не, не шаг за, за, за шагом, не с гордо поднятой головой, а ползком, по-пластунски проползли всю Европу.
Від обласної ради ветеранів, заступник голови обласної ради Тимченко Микола Іванович, будь ласка.
Уважаемый Виктор Николаевич, уважаемые ветераны, шанувальники этого высокого искусства. Я прошу вас, кто не успел после этого, подойдите к каждой фотографии и внимательно взгляните и вглядитесь в эти лица, в эти прекрасные, замечательные лица, которые действительно прекрасны и святые в своем осенне-зимнем возрасте. За каждым лицом, за каждой это <clears throat> судьба человека, которые очень много сделали для нашей страны и которые прожили очень сложную жизнь. И с каждого из них можно брать пример и нужно брать пример для того, чтобы идти дальше в жизнь. Я обращаюсь к молодежи. Посмотрите еще раз. Я хочу подяку выразить от имени областной рады ветеранов. Зачитаю. Кошмалу Віктору Миколайовичу за тісну співпрацю з ветеранською обласною організацією, висвітлення і пропаганду героїки Великої Вітчизняної війни, її воїнів і працівників тилу та в зв'язку з шістдесят п'ятою річницею Великої Перемоги. Голова обласної ради Москаленко Віктор Миколайович. Будьте здорові.
Вы знаете, в нашей семье очень трепетно относятся к этому празднику. Так случилось, что мой дядя герой Советского Союза, папа прошел войну до самого Берлина и только в пятидесятом году смог вернуться на родину. Тетю мою угнали в Германию, она все пять лет работала там. Дядя пропал без вести. И я помню, их уже нет в живых, но мой муж всегда с таким трепетом поздравлял моего отца. Спасибо за память. Спасибо вам.
Я здесь представляю более молодое поколение, но то поколение, которое воспитывалось на подвиге советского солдата, на подвиге наших подпольщиков, на подвиге наших партизан. Ваш подвиг оценить невозможно, описать словами его невозможно. И вам большое за это спасибо.